Привіт, друзі! Сьогодні у мене на кухні справжній великодний настрій, бо я пектиму сирну паску, ніжну, ароматну і неймовірно смачну. Пройшло п'ятнадцять хвилин, ви тільки подивіться, як гарно опара зійшла. До опари вливаємо другу половину молока, додаємо цукор, сіль, три яйця, мед. Мед додаємо, щоб паска довго не черствіла і була смачною. Додаємо сир, творог. Ретельно перемішуємо за допомогою вінчика. Додаємо борошно, але третю частину борошна залишаємо. Перемішуємо за допомогою лопатки. Висипаємо все борошно і знову перемішуємо. А зараз місимо рукою у мисці. Додаємо м'яке